Слава Україні, любі друзі! Сьогодні знову для вас відео з Titanfall. Не буде воно дуже красивим, тут я буду часто помирати, дуже неоковирно буду грати, і ще є купа обставин. Але при цьому це відео для мене радісне, знакове. Я дуже отримав велике задоволення від цієї гри, тому що це перший раз, який я пам'ятаю, щоб я виграв з Крабером в Titanfall, посів перше місце, і тому, <laughs> ну, мені подобається воно. Звісно, треба зазначити, що я зараз граю у нубському лобі, тому що я почав грати з Крабером нещодавно. Це мої от буквально перші спроби. Я зараз тим більше в основному граю в Stalker, не граю в мультиплеєр, не граю в Titanfall. Просто сів ввечері порозважатися в Titanfall. А, пару разів зіграв. Один раз попередній також був, в принципі, доволі вдалий. Я там посів друге місце і менше, звісно, фрагів заробив. Не хочу й те відео викладати, але це відео, ну, перше місце, щоб не викласти. Для тих, хто не розуміє просто, в чому тут саме прикол, що, що таке крабер, то а, це в Titanfall, мабуть, найскладніша зброя. Вона стріляє з затримкою, це не хітсканова зброя. У неї всього чотири набої, вона дуже довго перезаряджає ці набої. Тут, ну, така ручна перезарядка, тому вона стріляє десь раз на дві-три секунди. Я тут, чесно, ні, мабуть, раз на... Да, мабуть, десь раз на дві секунди. А, тому, якщо ти в когось не попав з першого пострілу, з одного, то, в принципі, тобі хана. Але у неї є і переваги, тому що, незважаючи на те, в яку частину тіла ти попадеш з цієї гвинтівки, з якої відстані, ти в будь-якому разі е, пілота вбиваєш завжди. А, і тому це дуже прикольно, в принципі, тому що, ну, це я б порівняв задоволення від гри з крабером е, від, з задоволенням від гри у, на більярді. Коли ти робиш гарний удар і у тебе куля вдало попадає в лузу, відчуття дуже від цього схоже. Ну і, власне, я в основному граю з цієї причини, а також я граю з тієї причини, що у мене є відчуття, що крабер насправді це доволі потужна гвинтівка, якщо навчитися нею користуватися. Тобто тут є і прагматичний інтерес у мене навчитися нею користуватися, людей користуються крабером мало. І одне я точно можу сказати, що це не заради того, щоб там створювати такий от контент якийсь, тому що, ну, на мою думку, гра з крабером, ну, вона не є якоюсь там суперкрасивою. Це прикольно для тебе, коли ти граєш. Але так, щоб, ну, от люди викладають свої монтажі там з крабером, Я не розумію цього. Я, мені не по приколу дивитися їхні, особливо монтажі, тому що, ну, звісно, можна назнімати красивих вбивств, потім їх змонтувати і буде тобі монтаж. Хоча, ну, так, я вже пустився в якесь засудження своє постійне. От краще б я думав, навіщо я тут стою, тому що, в принципі, треба тренуватися, треба бігати, не треба <laughs> тут стояти на місці. Це просто жахливо тут зараз геймплей. І в тому той прикол, що це неправильно так з крабером грати. Треба все одно у Titanfall рухатися. А отак от, ну це я просто вирішив відпочити, так би мовити, <laughs> посидіти на курорті. Ну, це неправильна гра. Звісно, треба шукати і треба рухатися, і вчитися стріляти, ну, в основному у русі. В цьому секрет володіння крабером. Тому що якщо ти будеш постійно просто десь кімпіріть з ним, то ти успіху не доб'єшся. Але це дуже важко. Особливо а, ну, для мене, як людини взагалі, ну, з не супер класною реакцією, мені вже рочків багато, і ну, це буває дуже складно. Хоча треба зазначити, що є і свої переваги, тому що коли ти граєш з крабером, коли ти граєш з незвичною зброєю, то ти, відповідно, втрачаєш в статистиці, тебе починає кидати в нубські лобі, і, відповідно, ти відчуваєш набагато менший тиск у зв'язку з програшем. А, ну, по-перше, тому що тут нема такої напруги в грі у цих нубських лобі. Ти відчуваєш, що тут також грають якісь діди на кшталт мене, або зовсім новачки діти, дітки, може, <laughs> якісь по п'ять рочків грають, тому так не дуже гарно. І тут так розслаблено взагалі відбувається гра. І тому з крабером на початках грати не так вже й погано, дуже приємно, набагато приємніше, ніж в цих лобі, там, де грають уже, так би мовити, профі, там ти відчуваєш себе набагато гірше <laughs> зазвичай. А, ну, тут, звісно, цей матч я вивіз не тільки завдяки Краберу, а от ще завдяки Титану, цьому своєму Нордстару. Чому я вибрав тут Нордстара для тренування з Крабером? Так це тому, що у них, е, у нього дуже схожа зброя на Крабер. Вона стріляє теж доволі повільно, ну, швидше, ніж Крабер, звісно, але головне, що у неї швидкість польоту кулі така сама. Тобто, коли ти розраховуєш, ну, де пілот і як в нього попасти, то приблизно досвід від цього Титана, він переноситься якимсь чином на Крабер. І тому тобі трошки стає легше з Крабером працювати. Хоча все одно це, звісно, діло непросте. Я відчуваю деякий стрес, більше фізичного порядку, тобто У мене болить палець від такого прицілювання постійного. Ну, я відчуваю якийсь от стрес в, в, в області своєї дупи. Трошки вона починає пригорати, але при цьому я не відчуваю е, от психологічного тиску такого. Ну і тим більше, що гравці, які з тобою грають, здебільшого поважають, коли ти граєш з крабером. Це викликає, ну і у мене, чесно кажучи, викликає повагу, коли люди грають з крабером. Звісно, коли вони добре грають з крабером. Коли люди погано грають з крабером, мені хочеться сказати, нахрена ти граєш з крабером, якщо ти не вмієш грати. Хоча це, звісно, не має сенсу, тому що, а як же вони <laughs> навчаться грати з крабером, якщо вони не будуть грати? Тому, ну, звісно, треба утримуватися від засудження, від якихось негативних емоцій стосовно тих людей, які погано грають. От я теж не утримався і вирішив все-таки працювати ногами і руками <laughs> більше, тому що крабер мене втомлює. Але, ну, якось воно йде потихеньку. Також, що, що ще важливо сказати про цей loadout, що, ну, Ordnance, тобто гранати. Що в мене з гранатами? У мене стоїть дим, тому що це, на мою думку, одна з найнепотрібніших речей в Титані, в Titanfall. Абсолютно не вмію нею користуватися, не знаю, <laughs> навіщо вона взагалі потрібна, кому вона потрібна. А, і тому я її і взяв, щоб у мене не було спокуси використовувати цю штуку, дими. Ну, от, власне, ну, кинув ти дим, і що людина жива <laughs> залишилася і неушкоджена майже. Так от, а, тому я вибрав дими, тому що я не хочу переходити на використання гранат якихось тощо, а хочу все-таки використовувати крабер. І, ну, в принципі, потихеньку, потихеньку, дуже повільно я починаю себе якось з ним почувати е- впевненіше, скажімо так. Я, принаймні, вже якось став менше соромитися, принаймні рухатися, тому що раніше взагалі мені було важко. От у мене в руках крабер, ти стоїш як дурний на, одно, на одному місці і все, більше нічого <laughs> зробити не можеш, намагаєшся когось поцілити. Тут я, в принципі, вже намагаюся потрошку бігати, шукати цілі. І головне, що я намагаюся все-таки а... ну, якось людей вбивати в русі. Хоча тут цього мало, але я намагаюся, я дуже стараюся з цією своєю тактичною невидимістю. А, хоча, Мені невидимість з крабером поєднання не дуже подобається. На початку я думав, що це поєднання буде непогане. Взагалі, я тут первинно була невидимість, тому що я хотів зняти для каналу е, хороше, красиве відео про невидимість, про саму тактичну цю можливість, але потім чомусь мені стало сумно грати з нормальною якоюсь зброєю. Я ще вирішив вибрати і крабер і подумав, що а що, ну і з невидимістю тим більше взагалі буде супер класно крабер. Тому що я думав, що це мені дасть виграти якісь е, долі секунди при прицілюванні, коли я конф'южу супротивників і маю більше часу на те, щоб трошки прицілитися з крабера і, відповідно, в когось попасти. Але, наскільки я розумію, що я помилявся, тому що мені здається, що крабер буде краще поєднуватися все-таки з кішкою гаком, оскільки вона дасть мені можливість... Ой, такий момент. Оп, <laughs> сховався. Обманув смерть, так би мовити. Тут я щось уже втомився трошки грати з крабером, тому я викличу собі а, Титана. Таким чином, що у мене просто є батарейки, я заряджу цього монарха. Монарх не пропустить зайвих батарейок. От, на, жри, жри. Монархів ненавиджу, але хай жре. Зараз у мене вже буде готовий титан. А, так от, і я думаю, що, в принципі, мені, можливо, було б краще все-таки грати з кішкою гаком, тому що вона дає можливість тобі знаходитися над гравцями, над іншими. Тобто ти підлітаєш вгору, ну, біль, кра... легше себе позиціонувати згори, коли ти користуєшся гаком. І, відповідно, я думаю, що у мене буде більше можливостей якось е, стріляти в ворогів, знаходячись в русі. А невидимість, ну, це ж більше така кемперська абілка, хоча вона і класична, вона мені подобається, подобалась раніше. Я, скажімо так, вона мені набридла ще в першому Titanfall. Тому я її, ну, нібито і люблю з одного боку, з іншого боку, вона мені вже давно не цікава стала. Я поважаю абсолютно гравців з невидимістю, це прикольно, це по фану. Все-таки, незважаючи на те, що тебе не видно, точніше видно, <laughs> все-таки воно трошки людей заплутує, і з нею грати буває прикольно.
Ну, звісно, тут головна заслуга у мене все-таки у Нордстара. Нордстара я обожнюю. Це мій найулюбленіший титан офіційно. Однозначно. Я ще люблю, на другому місці, звісно, Тон знаходиться у мене. Звісно, це для мене просто, звісно. Я маю на увазі, тому що Тон — це також дуже сильний мета-титан. І він е- з'явився ще коли не було монарха. Монарха додали в гру для того, щоб, в принципі, трошки попустити Тона. Он Тона я кластерною ракетою вбив. Теж прикольно, давно я отак от е- первинним... Ну, в принципі, ніколи, ніколи це також вперше в житті відбулося, що первинним вибухом від кластерної ракети я вбив Титана. У мене такого ніколи не бувало. Зазвичай, ну, тут, звісно, це щось мене, ну, я здаюсь, чувак, я здаюсь, все. Цей монарх, він мене достав, я не можу жодного постріла поєднати з ним. Цим монархом. Такий якийсь він, мені не повезло з ним. Але ми помстимося. Монархи, ну, не цікаві, на мою думку, титани. Навіть я... О, перемога. Перемога. А, ну що, монарх? На мою думку, він доволі простий. Навіть я, не вміючи абсолютно грати, у мене немає регенерації навіть на монарху, але мені вдавалося доволі багато з ним фрагів настрілювати. Можливо, тому що, в принципі, в монарсі головне а, це таймінги. І у мене з, ну, з комп'ютерними іграми взагалі, ну, є якісь слабкі сторони, наприклад, от прицілювання. У мене це дуже слабка сторона. Але щодо таймінгів, щодо таких от розрахунків, в принципі, у мене це сильна сторона. Ну, на цьому і все. Матч закінчений. сто сорок п'ять очків, шістнадцять пілотів, шість титанів. Доволі непогано. Буду закінчувати. Слава Україні! Підтримуйте З С У, підтримуйте український YouTube, підтримуйте мій канал. Всього найкращого!